тридцять три військових і цивільних завершили навчання у Центрі підготовки пілотів Б П Л А у Хмельницькому. Це перша частина реалізації мікропроєкту «Громадські ініціативи». Ідея створити навчально-тренувальний центр виникла торік у грудні. У березні мікропроєкт благодійного фонду «Добробут Поділля двадцять першого століття» став одним з дев'яти переможців громадських ініціатив.
Отримали підтримку, це сто сімдесят тисяч від міської ради і тридцять тисяч це знайшли своїх ресурсів. В результаті чого придбали дрон, придбали чотири пульти, ось, ну і там треба нам ще трошки придбати комп'ютерної техніки, щоб можна було тренуватися на еф пі ві-дрони. Крім управління, вивчали там систему Кропива, це відома, да, координація, вивчали там різні форми технологій скидів.
На волонтерських засадах учасників проєкту навчали бійці добровольчого формування «Афган» та військових частин міста. Співпрацювали також з всеукраїнським проєктом «Армія дронів». До закупівлі необхідного обладнання долучилися благодійники.
Я сподіваюся, що хоча б кожен з них один раз вразить ціль, ми свою <laughs> задачу зробили. Ми зараз орієнтуємося на навчання студентської молоді. Є домовленість з кількома вузами, ми можемо його підготувати. І не тільки по управлінню Б П Л А, це може бути тактична підготовка, тактично-медична підготовка. Ми робимо справу. Нам треба забезпечити перемогу.
Проєкт продовжується, адже у навчально-тренувальному центрі планують навчати військових і цивільних керувати дронами «Камікадзе».
Ми спровокували інтерес до цієї галузі. Я зараз знаю, дуже багато людей купують собі дрони, організації купують, спілкуються між собою, створюються такі, можливо, навіть курси і навіть в якійсь мірі конкуренцію. Тобто розхитали в хорошому сенсі цей рух.
Громадські ініціативи у Хмельницькому запровадили у дві тисячі шістнадцятому. Цьогоріч пріоритетними напрямками стали енергоефективність, підтримка В П О та сприяння теробороні.
Більшість проєктів переможців так чи інакше дотичні до посилення обороноздатності, там, навчання і так далі. Три місяці відбувався курс навчання. Люди оволоділи навиками користування як і звичайними безпілотно-літальними апаратами, типу Аутел, Мавіки, всіх моделей, і третій, і три Т, і Matrix. Ну і так само володіли навчанням по еф пі ві дронами. Проект абсолютно актуальний, корисний, потрібний. Єдине, що, можливо, на базі нашого навчально-тренувального центру комунального ми будемо запроваджувати ці курси ще, щоб умовно готувати там три-чотири групи по тридцять три кожних три місяці.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.